Прогноз на матч чемпіонату України, матч між командами Чорноморець та Металіст. Якщо розглядати турнірне положення, Чорноморець йде на 15-й позиції, Металіст на 10-й. Останні поєдинки команд. Чорноморець провів два непоганих поєдинки, вони обіграли Минай та Львів. Потихеньку команда набирає форму, набирають очки, і це, в принципі, досить непогано для команди Григорчука. Якщо розглядати Металіст, то останні поєдинки Металіста були не найкращими, але і по суперниках у Металіста було більш серйозний графік. Команда відіграла нічию, зіграла проти Львова, програли вони Зорі, але дійсно відіграли непогано. І після цього було три невдачі: нічия проти Металіста 19-25, програли Кривбасу домашній поєдинок і програли Минаю, причому по ділу. Думаю, що в даному поєдинку плюс-мінус рівні команди. По складу, напевно, Металіст виглядає трохи покраще, але думаю, що нас чекає плюс-мінус рівна гра. Я би розглядав все-таки з фаворитом в цьому матчі, виділяв би Чорноморець. Думаю, що команда зараз потихеньку набирає і в домашньому матчі мала би чіплятися за очки. Думаю, що якщо і переможе в цьому матчі, то це буде саме Чорноморець. Але пропоную вам розглянути ставку на тотал менше в даному матчі. Я не сумніваюся, що ми побачимо багато забитих м'ячів. І прогноз на даний матч: тотал матчу менше 2,5.